Перш за все, хочу поздоровити нашого головного тренера Анатольовича Сесенка. У нього сьогодні день народження побажатиму здоров'я. Він сьогодні відсутній по сімейним обставинам, але <кій> команду готує він. Що стосується гри, то важка гра з дуже хорошою командою, команда полуфіналіст Кубка України, яка показує хороший футбол і результати дуже непогані. Тому ми знали, що буде важка гра. Була важка дорога, довго добирались. <кій> Перший тайм вважаю, що ми грали досить непогано, хоч ми і пропустили першими, але створили достатньо моментів, щоб зрівняти. Не забули пенальті. Тобто непоганий перший тайм. Ну, другий тайм вже ми грали трішки гірше, хоч і забили м'яч. Мабуть, Буковина трішки трошки додала в плані тому, щоб руху не скажу, що ми не встигали, але нам стало грати важче. В общему цілому. Я вважаю напевно, закономірний результат двох дуже непоганих команд. Знаєте, переповнюю трохи емоцій, тому що ми готувалися до цієї гри. Я знову підкреслю, перший тайм та взагалі, з першої хвилини ми розуміли, стиль суперника в нас свій стиль. Ми хочемо грати в інтелектуальний атакуючий футбол, будувати білдап. Отримувати структуру, грати так, щоб гра приносила задоволення як самим гравцям, так і вболівальникам. Тому що я завжди в кожному інтерв'ю відмічаю і сьогодні на передматчові інстановці казав, що в нас одне з найкращих в країні на мій погляд, вболівальники, і ми їм вдячні, і ми насправді цінуємо їх підтримку, насправді їх поважаємо. І дуже Хочемо радувати їх змістовною атакуючою грою. Знову ж кажу, я можу бути зараз під емоціями трохи суб'єктивний, але я відверто скажу, я підійшов спокійно, з повагою, після свистка, вже закінчення гри і запитав головного арбітера, ви взагалі помічаєте різницю між футболом і джиу-джитсу. Відповідь була наступна. А що таке джиу джитсу Ну якщо бойчук лише в першому таймі, він постійно правильно відкривався, він знаходив траєкторію м'яча перший, на нього лягав захисник, який на дві-три голови вищий за нього, і бив його скрізь по голові, по нирках, по спині, по ногах. І це я просто про одного Бойчука кажу, який грав дев'ятий номер. Я не кажу про все остальне. Ну, напевно, судді для того, щоб спостерігати за правилами футболу, а не за, для того, щоб створювати джиу-джитсу або єдиноборство, або костоломство. Так, да, незважаючи на, так, на такі. Обставини все одно ми створили достатньо гольових моментів, як і в контратаках, так і зі стандартів. Були, правда, і у суперника були моменти теж, тому що ми вже ризикували, ми хотіли перемоги, ми не, не, не погоджувалися на нічию, хотіли привітати перемогою. І Яна Марговська, у якого народилась донька. На днях і хотіли з великим святом Великодня світлим. І ми і так це робимо від команди, від клубу. Ми вітаємо всіх болівальників, чернічан, буковинців. Зі святом дійсно, хочеться побажати здоров'я, миру, злагоди. І ще раз подякувати всім, всім, хто підтримує команду, тому що знову ж таки. Приємно було чути навіть після нічієї молодці з трибун, тому що точно щого, що можна стверджувати, впевнено, що сьогодні в нас рівнодушних не було.